чотирнадцятого року мені якраз, мені якраз тридцять років. У мене за столом сидять гості, п'ятдесят чоловік, я в кафе, і тут військовий збір до, там, на одинадцяту годину вечора повністю з речами приїхати.
Реабілітолог та фізіотерапевт Володимир Гусєв розповів, що до дві тисячі чотирнадцятого року працював у військовому шпиталі та був тренером з карате. З початком війни на Донеччині рятував життя пораненим. Чоловік отримав контузію, струс мозку та інвалідність. Каже, що на собі відчув потребу у реабілітації. Разом із дружиною Оленою за три місяці до повномасштабного вторгнення росіян дві тисячі двадцять другого року вирішили відкрити приватний реабілітаційний центр.
тридцять-сорок відсотків це військовослужбовці. В основному лікуються люди, які приїжджають в відпустку з, з Сходу, і вони одразу приїжджають, кажуть, боже, болить спина, болять коліна, давай щось робити. І за сім-вісім днів ми стараємося хлопців поставити на ноги.
Володимир розповів, що розпочинав працювати як реабілітолог з дітьми з інвалідністю. Наразі, окрім масажів та лікувальної фізкультури, у центрі реабілітації є все, аби лікувати захворювання опорно-рухового апарату та нервової системи.
У нас великий спектр взагалі апаратури. Це і фізіотерапевтична лінійка апаратури, це у нас ударна хвиля, лазер, магніт, електроміостимуляція, Ті ар-терапія, озокерит, плюс капілярне кровопускання, по-іншому називається хіджама.
Дружина Володимира Олена Гусєва каже, що коли дізналась, що її чоловік як ветеран війни може отримати грант для розвитку сімейного бізнесу, вирішили спробувати. Олена розповіла, що за п'ятсот тисяч гривень гранту купили новий фізіотерапевтичний апарат.
У нас вже було по плану, ми собі вирішили, що ми хочемо за обладнання. Це йде тепловий апарат, який працює з теплом, високочастотний струм, який не відчувається на наших пацієнтах. Тобто вони відчувають тільки тепло.
Пацієнт реабілітаційного центру, військовослужбовець Ярослав, приїхав з фронту у відпустку на п'ятнадцять діб. Чоловік розповів, що дуже боліла спина.
У мене були сковані руки, прихватило поперек, я віддавала в ногу, то есть сковувала всі мої движення. Я вважаю, що це після перенавантаження, тому що засоби захисту там практично не знімаються. Тому навантаження на хребет дуже велике. Не очікував такого результату, мені дуже подобається, набагато легше.
Військовослужбовець Збройних сил України Петро отримав контузію на фронті і вже вдруге проходить реабілітацію.
Півтора року назад я робив капілярне кровопускання. У мене були сильні головні болі, і воно мені допомогло, тому я прийшов ще так, щоб підлікуватися, так сказати, поки є час. Сподіваюся, що ця процедура мені допоможе, і я поїду знов виконувати свої завдання.
Тетяна Іскоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомирщина.